Виконуємо номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння. Наше рівняння і варіанти відповіді А-1, Б1, В-4, Г4. Приступаємо до виконання. Помножимо 0,2 на кожне з чисел в дужках. 0,2 множимо на х буде 0,2х. 0,2 множимо на мінус 5, отримаємо мінус 1. Помножимо 0,3 на кожне з чисел в дужках. 0,3 множимо на 5, отримаємо 1,5. 0,3 помножити на мінус 1х буде мінус 0,3х. Відняти 4,5 переписали. Тепер доданки зі змінною згрупуємо у лівій частині, без зміни правої. Переписала 0,2х, що вже міститься в лівій частині, і переносимо мінус 0,3х із правої частини, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок без змінної, що міститься в правій частині, 1,5 і відняти мінус 4,5. І переносимо доданок мінус 1 із лівої частини, змінивши знак на протилежне. Зведемо подібні доданки 0,2, додати 0,3 маємо 0,5, да наша спільна змінна х. 1,5 додамо число протилежне до 4,5. 1,5 додати мінус 4,5, це буде мінус 3, і мінус 3 додати 1 буде мінус 2. І тепер нам залишається знайти невідомий множник мінус 2 ділимо на 0,5, або перенесемо кому в дільнику на один знак, це мінус 20, ділимо на 5. Дорівнює мінус 4. Записуємо відповідь мінус 4 і варіант правильної відповіді В. Номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 6» виконано.